Тато, а можна не ходити на роботу, але отримувати за це гроші?
Коли тобі буде 18, можеш влаштуватись професійним респондентом, переглядати рекламу, голосувати в конкурсах, приймати участь в опитуваннях і заробляти на цьому.
Це ти серйозно?
Якщо хочеш заробляти на пляжі, то це саме те, що шукаєш.
Прийшов час для інновацій, більше сенсу, менше тексту. Заробляй собі на пляжі, на дивані роби бізнес. Па, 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 парира, па, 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 пара, па, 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 парира, па, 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 пара. Щоб зуміти, треба діяти. Соціометр робить бізнес. Реєструй аккаунт, друже, підійми уяву до небес. Соціометр — чудовий сервіс, кращий, мабуть, за фітнес. Дієм рішуче, швидко, разом будуємо бізнес. Па, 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 парира, па, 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 пара, па, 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 парира, па, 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 пара, па, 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 парира, па, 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 пара, па, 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 парира, па, па. Будуємо бізнес!